Всім привіт! У сьогоднішньому коротенькому ролику покажу вам, як перевести Telegram на комп'ютері на російську мову. Ось, за замовчуванням, коли ви скачаєте, він буде на англійській, ось для зручності можна перевести на російську. Дивіться, для цього в пошуку в Телеграмі вам необхідно ввести ось таке ім'я, тобто таку назву, так, або можете в спонсора попросити. Ось, Телеробот-бот, так, вам відкриється ось таке повідомлення з назвою Робот Антон. Ви його відкриваєте, ось відкривається переписочка. Далі тиснете наступні клавіші Старт, далі Получить локалізацію, далі обираєте Ти Desktop, це в нас для комп'ютера. Ось, далі вибираєте мову, в нашому випадку російська. Ось, відкривається вам ось таке віконечко, вам необхідно цей файл скачати. Як його скачати? Тиснете на нього правою кнопкою мишки, правою, натискаєте Save File As і, наприклад, на робочий стіл я собі його зберігаю. Далі, що робите? Переходите в розділ Настройки, ось тут, тобто спочатку в меню Телеграму, відкриваєте Settings, і тепер що робите? Вам необхідно на комп'ютері затиснути одночасно дві клавіші Shift і Alt. Повторюю ще раз, Shift і Alt. Обов'язково ці дві клавіші. Без них працювати не буде, ви не переведете. Shift і Alt затискаєте і натискаєте ось цю кнопочку Change Language. Якщо ви натиснете без зажаття тих двох клавіш, то воно вам не відкриє те, що потрібно. Обов'язково клавішу Shift, Alt і тоді Change Language. Ось відкривається, і я тут вибираю скачаний мною ось документик, оцей на російській мові, «Открыть». Все, Telegram видав мені повідомлення: «Перезапустите Telegram, щоб змінити язык». Я натискаю ОК, виходжу. Тепер відкриваю Telegram знову знизу, і він уже в мене на російській мові. Видно? От, тому ось так зовсім не складно можна перевести Telegram. У зв'язку з його обновленнями трошки цю інформацію загубили, але тепер, думаю, у вас все вийде і ви вдало його переведете. Всім па-па!